Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на картах Таро на таку тему: як на вас впливає релігійний егрегор. Будь-яка релігія, яка відноситься до авраамічних релігій, так, тобто це християнство, іудаїзм та мусульманство, ці релігії, вони, скажімо так, вони забороняють і демонізують езотерику. Це те, що ми з вами зараз дивимося, робимо і так далі, прихильниками чого ми з вами є. Так? І що ми з вами використовуємо в нашому звичайному житті, це таро, руни, там, якусь магію, магію стихій і так далі. Релігії авраамічні, вони це заперечують. Це, скажімо так, прирівняно до великого гріха, ворожіння особливо, так? Там, і так далі. Хоча, як на мене, то ворожіння – це те саме пророцтво, якщо ми згадаємо Ісуса Христа або того ж самого Мухаммеда, то це були пророки. Тому, чи можна сказати, що вони грішили? Ну, з точки зору релігії, то начебто так. Але давайте говорити відверто, нічого такого гріховного у пророцтвах немає. Є люди, які бачать, відаючі люди. От, знову ж таки, у кожної людини є інтуїція, у кожної з вас є інтуїція, і ви інколи просто знаєте, що буде відбуватися у вашому житті. Це теж пророцтво. Або коли ви просто дивитесь якесь онлайн-ворожіння, те, що у вас відгукується у серці, ви чітко розумієте, так, це 100% зі мною станеться. Це ваше пророцтво, розумієте? Ви вихопили з інформаційного потоку свою інформацію. Це пророцтво. Тому, ну, я б не вважала це за гріх, так? От, але менше з тим, все ж таки, я знаю, що багато хто із вас, і окрім езотерики, окрім того, що, ну, езотерика – це про духовний розвиток в першу чергу, так? Але окрім цього, ще багато хто із вас ходить до церкви або, можливо, відвідує мечеть, так? Я, якщо чесно, я не бачу в цьому такого нічого поганого. Якщо це вам не заважає, це вам лягає на душу, то, Господи, будь ласка, я сама дуже люблю іконопис як вид мистецтва, храмову архітектуру, це просто чарівно. Да? Добре, але і все ж таки, я розумію, що багато із вас є певні сумніви. Чи варто вам ходити до церкви? А як на мене це впливає? А як з огляду на того, що, скажімо, я там цікавлюсь таро, да? Тобто, якщо ви цікавитесь таро чи якоюсь магією, і тут ви коли думаєте, Боже, чи святити ту Пасху, чи не святити, то ми зараз побачимо.
Яким чином на вас впливає релігійний егрегор? Ви обираєте свій релігійний егрегор. Добре? Можете обрати 2 чи 3, ну, дивлячись, якщо у вас, скажімо, чоловік мусульманин, а ви є християнкою, то ви можете подивитись, як на вас той чи той егрегор релігійний впливає. Або якщо, скажімо, у вас чоловік католик, а ви православна, то як на вас це впливає? Дивіться, ви загадуєте, я вам пропоную 4 варіанти. Ви сюди загадуєте, якби обираєте релігійний егрегор. До речі, можете буддизм теж обрати, або індуїзм. Так? Так, слони. Давайте так, перший варіант – слоненятко ось таке. Другий варіант – котик. Ось такий котик. Третій варіант – ведмедик. Такий ведмедик гарненький з бантиком, так? І четвертий варіант – така качечка. Ось така качечка. Так, обирайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий. Можете по цифрі обрати. Добре, а я починаю. Перший варіант. Так, слоник. Давайте побачимо, як на вас впливає релігійний егрегор. По справедливості. Дивіться, якщо ви не порушуєте баланс сил, якщо ви, ну, скажімо так, знаєте, тут побігла до відьми поворожити, а тут побігла до батюшки сповідатися, а потім знову до відьми, а потім знову в церкву ще свічки перевертати, то вас, звичайно, вдарить. Але якщо ви просто шануєте той релігійний егрегор і ходите на службу, якщо вам говориться ходити в спідниці у вашому приході, там, ну, в церкву там, і хустку, і ви поважаєте ці звичаї, то вам нічого поганого не буде, розумієте? Якщо ви не боїтеся, якщо ви не порушуєте, тобто ви прийшли там, посвятили Пасху там, або пішли до когось на весілля, на вінчання чи на хрещення дитини, і ви по справедливості відноситеся до того релігійного егрегору. Розумієте? Ви не називаєте себе там, не каєте, що Боже, я дивлюся таро, що все. Боже, мене помилуй. Ні, ви прийшли собі спокійно. Да, можливо, навіть і помолилися перед якоюсь іконою. Нічого цьому такого страшного немає, якщо вам то на душу лягає. Головне, сильно не бийтесь в поклонах і не називайте себе рабом Божим, бо всі ми діти Божі. От, ну, або так само ви, скажімо, якщо ви звертаєтеся до магії, то ну, не потрібно це вважати вже гріховним. Якщо ви вже вважаєте то гріховним, то тоді не звертайтеся, будь ласка. Або не дивіться, якщо ви вважаєте, що таро є гріхом, то не дивіться тоді. Розумієте? Тут насправді все по справедливості. Ви маєте шанувати той егрегор, який ви загадали. Якщо ви будете шанувати по традиціях, Саме в той момент, от ви переступили поріг церкви, розумієте? Ну, одягніть хусточку, ну, не жуйте жвачку, вимкніть телефон. Якщо ви бачите дуже занадто релігійних людей, які б'ють поклони, ну віднесіться до цього з повагою. Розумієте? Треба взагалі поважати чужу віру, насправді. Є люди, які дуже віруючі, вони без цього не можуть, це їхній шлях, не треба їх засуджувати. Я розумію, що ми всі тут з вами всі дуже духовні і просвітлені. Але є люди, які, ну так, у них це їхній життєвий шлях, треба це поважати. Тому до вас по справедливості. По справедливості. Давайте ще хочу одну карту вам дотягнути. Да, дивіться, якщо ви будете з повагою відноситися до всіх егрегорів, не лише до якогось релігійного егрегору, а, скажімо, до егрегору Таро, до природи, до стихій, до егрегору роду, розумієте, в цілому, до вищих сил, по справедливості, тоді ваше життя буде просто наповнене як райський сад. Розумієте? Как это там в Біблії даже что-то вспомнилось, я перепрошую, що на російську, просто Біблію російською читала. Как это, по делам вашим и вот, вспомнила. Какой мерой отмеряете, такой и вам будут мерить. Здається так. Якщо хто добре знає Біблію, поправте мене, будь ласка. Тобто, якою мірою ви будете міряти, такою і вам відміряти. Це закон справедливості, розумієте? Якщо ви будете судити людей, то вас теж осудять, але не люди, а вищі сили. Зрозуміли? Хороший варіант, що ви сюди не загадали, вам то не шкодить. Просто тримайтеся якби баланс і все. Так, другий варіант. Котик. Котик, хто брав котика? Так, релігійний егрегор. Ну, дивіться, сюди ви загадали релігійний егрегор такий, але ви просите у нього щось. І вам будуть давати, але ви завжди будете у цьому стані жебрака. Розумієте? Виходьте з цього стану жебрака. Тому що, да, ви будете просити, вам будете давати оці копійки, але ви оцим купцем ніколи не станете. Тобто, дивіться, якщо ви хочете бути купцем, хочете давати, а не просити, а не бути з протягнутою рукою, то ви повинні вийти з цього релігійного егрегору.
Так. І для того, щоб вийти, вам треба працювати, тому що жебраки, подивіться, вони лише просять, вони не працюють, а купець працює. Тому вам треба не просто там церкву покинути і плюнути ще й батюшки там в обличчя, да? Ну це я жартую, звичайно. А вам треба працювати над своїм духовним розвитком, над своїм фізичним тілом, над своєю професією, над своїм якимось ментальним тілом, розумієте, над своїм інтелектом працювати, а не стояти з протягнутою рукою «Господі Ісусі Христі, спаси мене грешною». Я нікого не хочу цим образити. Це як приклад. Ви розумієте? Бог дав все вам для того, щоб ви самі себе спасли. От. Тому ви повинні вийти з цього релігійного егрегору, але таким чином не треба його сприймати як ворог, а вийти тим, щоб почати працювати. Почніть працювати, а не стояти з протягнутою рукою. Вам Бог дав все. Ні, я хочу цю карту залишити. Ви маєте працювати над собою. Добре. Третій варіант. Ведмедик. Такий гарненький. Я навіть пам'ятаю ціну цього ведмедика. Я його купила за 35 гривень. До речі, 3, 5, 8 – дуже хороше число. Дуже хороше число. Я не знаю, може вам число 35 про щось говорить, або число 8. Напишіть в коментарях. Не знаю, чомусь я так згадала. Добре. Третій варіант. Так, як на вас впливає ваш релігійний егрегор? Де вам дарує вплив, в принципі. А ви знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ви тут займаєтеся магією, це не для всіх, а займаєтеся церковною магією, то у вас це виходить. Якщо тільки на благо, розумієте, якщо руйнувати щось погане через свічкову церковну магію, то у вас це виходить. Ну, будь-яку релігійну магію, але через свічкову. Це не для всіх, але ця інформація є. Ви отримуєте перемогу над ворогами. Дивіться, для решти, хто не має ніякого відношення до магії, так, і до тієї релігійної магії, як на вас впливає ваш цей релігійний егрегор? Ну, ви знаєте, трохи ви це вважаєте, ви в принципі, під захистом, ви під захистом цього релігійного егрегора, але ви як дитина. Ви не доросла, ви як дитина. І ви можете руйнувати Ви можете просити у цього релігійного егрегора сили, щоб допомогти зруйнувати якісь негаразди. І дивіться, тут, ви знаєте, тут відразу, от я відразу читаю, що цей релігійний егрегор почав от зараз вам передавати інформацію. Дивіться, вам допоможуть, ви під захистом, вам допоможуть. До речі, якщо ви ходите саме до або католицької, або православної церкви, до християнської церкви, то я хочу вам сказати, у вас в роду були люди, які дуже під сильним захистом цього егрегора. Знаєте, ледве не святі. І це вам по долі написано. Тобто, ну, відмовлятися, ні, не потрібно відмовлятися. Але дивіться, тут відразу вам така йде від цього релігійного егрегора, така йде, якби, інформація, так? Що, коли ви просите у цього релігійного егрегора, ну, давайте назвати, у Бога, ви попросили щось, захисту якогось, вам це дали. Ще й свічку поставте. За здрав'я своє поставте свічку. Вам дадуть. Тільки не ставте за здрав'я врагов. Не треба. Треба ставити за своє. Да? За здрав'я врагов – це дурня. Це щось таке прямо раболепія. Тобто ви помолилися, ще й поставили свічку, або просто якомусь святому можете поставити свічку, просто на знак вдячності, на знак поваги якоїсь, шани. І вас захистять, але вам говорять, вам говорять, що ви в ілюзіях перебуваєте в таких, що наче я сам нічого не можу, я без Бога ніщо. Якщо я не попрошу, то все, це за мене все роблять. Ні, вам говорять, ні-ні-ні. Це ваша віра, по вірі вашій буде дано вам. Розумієте? Якщо ви вірите, що ви дитя Боже, що ви дитя Боже, що ви в цей світ прийшли на радість, для радості, то ви це і отримаєте. Розумієте? А вас будуть захищати як дитину. Тобто, якщо ви будете вважати, що ви раб Божий, по вірі вашій дасться вам. Будете жити як раб. Якщо ви повірите, що ви дитина Божа, а ви тут дитина, розумієте, це егрегор, а тут відчувається, що був певний як контракт такий магічний між тим егрегором і вашим родом, коли ще до вашого народження.
По вірі вашій дасться вам. Все. Я не можу більше нічого сказати. У що будете вірити, те будете мати. По вірі вашій я хочу залишити ось цю карту. Да, сонце. Добре, четвертий варіант, останній качечка. Ось така качечка. Давайте ми сюди хочу. Тут такі гарні енергії, насправді. От хто дивиться відео від початку до кінця, то оці благодатні енергії, які залишаються у відкритому, так як відкриті варіанти, вони ж якраз на вас і лягають. Тому, ну, взагалі, ви знаєте, якщо ви не плутаєтеся у варіантах, скажімо, здатні там чітко виокремити свою інформацію і чужу, то я раджу повністю відео дивитись. Але якщо ви плутаєтеся, то краще просто свій варіант обирайте і все. Добре. Качечка. Як на вас впливає ваш релігійний егрегор? Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ви або з дуже релігійної сім'ї, або якщо ви з дуже релігійної сім'ї, то вас навчили так. Це у вас по крові, вас так навчили. І, розумієте, от зірка Давида, от все, у вас все помірно йде, так ви вірите, ви вірите, і це у вас в крові, але чомусь ви вірите з якимось надривом, якісь жахи. А знаєте, що це за жахи? Бо ви відчуваєте, вас наче вчили, що раб Божий, раб Божий, людина нічого не варта, чи як предполагає, а Бог розполагає, але ви чомусь у собі відчуваєте силу. Якусь силу. І ви від цього жахаєтесь, тому що вас не навчили, тому що людина то є сильна. І по образу і подобію Бога це якраз і про силу в тому числі. А інколи сила проявляється через дику душу. Скажімо так, це жага до життя, жага до хорошого життя, до розмноження, до самозбереження і так далі. А це вже гріховне вважається в церкві, розумієте, в будь-якій релігії. Але свою силу ви відчуваєте якусь, можливо, якусь езотеричну. І ви від цього жахаєтесь. Але я хочу вам сказати, що цей егрегор, він, в принципі, Ви не маєте боятися своєї сили, тому що, ну, у вас, по-перше, немає такої сильної... Цей егрегор не настільки на вас впливає, як ви можете собі уявити, як вас вчили. Ви не під таким же сильним впливом, тому що ви є... Світ вас любить, насправді. І світ у тому розумінні, що вас любить сама природа. Ви маєте в собі розвивати інтуїцію і більше спілкуйтеся з природою. Насправді, у церкві, у будь-якій релігії дуже сильно представлені чотири стихії. Це і вода, да, таїнство хрещення водою, це і повітря, окурювання, да, це і земля, це віск свічковий, або запалення цієї аромасмол, це теж земля йде, стихія землі, вогонь саме собою. Розумієте, там дуже багато є стихій природи. Тому, ви розумієте, тут більше спілкуйтеся з природою. І ви тоді свою силу зможете припинити її боятися. Дивіться, навіть якщо ви не дуже з релігійної сім'ї, а просто так загадали цей егрегор, тому що, ну, якось так, не знаю, може, так, Пасхи піти посвятити, да? Або з цікавості, то вам така інформація розкривайте свою силу через природу. Тому що ваша сила, вона є, розкривайте свою дику душу. І не бійтесь її. І свою силу ви не в церкві шукайте, а на природі. Розумієте? Там, де пташки, та навіть серед людей. От в чому справа. Духовність – це не тоді, коли ви там отшельники від всіх цураєтесь, а це спілкування з людьми, це ваша професійна творча реалізація, це спілкування з природою, це не шкодити природі, це допомагати, робити благі справи, займатися, можливо, якоюсь волонтерською діяльністю, там прибрати десь щось, тварин годувати. Годуйте, слухайте, годуйте тварин. Качечок оцих годуйте, пташок годуйте. Розумієте? Ваша сила, вона в природі. А цей егрегор, він ніяким чином вам не зашкодить. Хочете – ходіть собі, хочете – не ходіть до церкви. То як ваша воля. Але не сприймайте там все так до серця, що вам говорять, що ви раб Божий. Ну, слухайте. Якщо ми все будемо і всіх будемо слухати, то ми просто помремо. Розумієте? На заборі теж много чого написано. Але ж ми цьому не віримо. Почули? Я залишу цю карту сили.
Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я дякую тим релігійним егрегорам, які я відчувала під час цього ворожіння. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, все, бережіть себе.